Добрий день, друзі. Знову ось прибігла з роботи. Ви подивіться на цей кущ деревоподібного піона Shima-Nishiki. Вже розкрилися всі бутончики, ті, що я перед цим вам показувала. Ось сонечко ззаді мене на захід пішло. Прийдеться мені ходити разом зі своєю тінню. Ой, друзі, ну цю красуню, ну цю ж красуню не можна не влюбитися. Це такий, така півонія Shima-Nishiki. Квітки дуже великі, розкрилися вже всі. Оце він третій раз цвіте, друзі, третій раз. Вон подивіться, скільки їх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять квіточок. Ой, краса та й годі. Ось отакий красивущий кущик. Ой, дочекалися мої всякі кошки. Да-да-да. Ось. Ох і ляпота, ох і ляпота. Бачите, у них головки всі повернуті в бік сонечка. От я їх тепер, ось ззаді мене, вони всі пересаджені, забрала їх. Біля дому були під черешнями, під вишнями, і я їх сюди забрала, а цей тут відразу посадила. Отакий красунчик, друзі, такий красунчик, не можу налюбуватися. Такий насичений колір, такий. А оце ось, подивіться, яка міліровочка. Більше білого, ніж рожевого. Тут більше рожевого, ніж білого. Тут такий. І ось який. І ось який, і ось який. Ох, і гарні квіти, ох, і гарні, друзі. Ну от, бачите, скільки їх. сімнадцять нарахувала. <laughs> сімнадцять штук нарахувала. Ой. Ох, і гарнюні. Вже на Фейсбук показала його. Чи її півонію ніяк не можемо привикнути, що раніше був піон, а тепер вона півонія. Отак, друзі. Ну, зараз перейду вам і ще багато чого покажу. Подивіться, який насичений колір у цього.
Як луки ззаді. Тут у нього ось п'ять бутонів розкрилося в цьому році. Кожний рік він прибавляє. Це якийсь, що я купляла в звичайному магазині, в садовому центрі. І без назви. Ой, що ж це вони там роблять уже декілька днів, щось там гепають і гепають у сусідніх дворах. Отака здоровенна квітка, друзі, подивіться, яка. Здоровенна, приздоровенна, а та ще більша. Ходила за лінійкою спеціально. Зараз поміряємо, друзі. Ну-ка, нуль. І тут кінчається двадцять. Дивіться. двадцять сантиметрів квіточка. Представляєте собі оцей роз... розмір піончика? двадцять сантиметрів. Отакий гарнюній повний кущик. Отак я на одній ножці, що мені подобається, він як е, штамп виходить, бачите? Мені цікаво вирощувати його не кущом, а як штамбом. Дуже гарнюній. І от в порівнянні з, з тим кольором. Ось він. Цей такий, цей такий. Ну, ось тут, друзі, подивимося, які в мене тут луки зацвітають. Подивіться, який цей теж фіолетовий, цей блідніший, цей темніший. Ось так. Там хвосточки піднімаються, мої любимі. А це такі тут луки. Це ж на цьому кусочку саду. Ось тут в мене вже розкрився гіацинтоїдис. Дивіться. Гіацинтоїдиси. Ось такі гарнюні квіточки. Мають високі ніжки. От після всіх луковічних ось зараз тільки розцвітають вони з жабкою. Поки ми заглядали на ті, учора розкрилася бардзела, друзі. Ось моя красунечка, жовтолика. А однеї тут іще бутончики є. Це перша розкрилася. Вон другий, повний, повний. Вон там третій надутий. Так що буде. Він не, не зразу зацвів. Декілька років ми чекали цвітіння. Ну от. Ця, звичайно, квіточка менша, набагато менша, в два рази. Ось така жовтенька бардзела.
Є в мене ще й така цибулька, лук. Ой, щас згадаю, як зветься. Еверест, по-моєму. По-моєму, це Еверест. Білий гігантський лук. Ось у нього така нога. Тут, мабуть, що сам насіявся, може, я його посіяла. І оце аж до сюди достав. Це тут одна луковичка. Оці тюльпанчики заворожують нас. Подивіться. Продовжують і продовжують мене радувати. Гляньте, я вже ті позрізала високі. І ці красунчики отут стоять. Гарненько так виглядають. А ось поміряємо Shima-Nishiki зараз. А ну-ка, друзі, давайте подивимося, скільки. Ну от, якщо приблизно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів Shima-Nishiki. Чуть менше, ніж той здоровенний маліновий там виглядає. Вчора поливала, шланг тут стоїть. Прийшла, а тут же ж дощик тільки побризкав, а воно ж усе питки хоче. І бабушка взяла шланг і вночі до пів десятого ходила з шлангом. Ось дивіться, доцвітає ще цей білий фенікс теж на одній ножці. І теж буду так його формувати, як на штамбі. Вон. Він високий такий і гарнюній. І так цей куточок освіжає сильно-сильно. Такий куточок із такою темною аквілегією. Темненький, темненький. Ось, а ну-ка, на сонечко подивимося. Отаке симпатичне, отаке чудо на сонечку. Ну, а цей ось він під трояндою стоїть. Сонечко сідає з того боку. Проходила мимо по дорожки із мишками, а тут отакий от цвіте анютки. Жовтенькі, зупинилася. І не дарма, що я там зупинилася. Ви ж подивіться на башмачки. Аж три штуки відкрило ротики. Ой, друзі, ось він. Три штуки один, і розкривається оцей останній. Ага, так він ротик туди повернув. Я думаю, що воно мені не те, не, не розуміє. Ага, бачите, в нього ротик туди, це ми стоїмо зі спини від нього. О, сусід буде щас траву косить.
Поки сусід поїхав на <laughs> своєю газонокосілку на другий кінець свого саду, покажу вам трошки композицію мою з фотінією. Бачите? Таку я... А мені ще подарунок прийшов із яскравої клумби, я виписувала рослинки. Мені прийшов подаруночок матіоли. І я її ось тут підсіла, гляньте, і зійшли вони. Тепер біля качелі, біля цієї ми ще будемо і запахи слухати. Подстілочки прибрала, бо дощі, дощі, я на них не сижу, мені нема коли. Так гарно виглядає моя фотінія. Зараз, поки він тут гуде, я піду в другий кінець. Там ще одна півонія в мене цвіте, покажу вам. Оці гігантські луки я вже вам показувала. Вище мене ростом, друзі. І меншенькі ось сюди цвіли. Ну, сильно багато вони розростаються. Ви знаєте, дуже вони насівають. Не то, що розростаються. Біля кожного якийсь розростається, що наче от цибульки возле цибульки родяться діточки. Ось так вони виглядають. Вже бачите, гарнюня цей куточок. Тут була у мене діцентра, бачите. От, а потім флокси піднімуться. І от такий куточок з цибульками. Зараз перейду вам туди далі. Ось так гарнюньо цвіте синюха. Звичайна синюха, лікарська синюха. Отаким кольором гарненьким. Звичайний кущик не варігатний. Варігатна, там я вам показувала, воно біленьким, розовеньким цвіте. Так, знову ж тут горянки мої. Знову продовжує от така аквілегія. Ось, ну-ка, давайте ми щось на них подивимося. Отакий водозбор з рожками ззаді. От. І ще додекатіон тримається. Так. Ось такий кущик гарнюній, теж рожки ззаді, розовенький. Цей трошки світліший. О. Ну і ці такі рябенькі, красиві герані садові.
Такого кольору. Сам листочок кофейний, такий не кофейний, а коричневий. А квіточка блідна. Блідо-рожева така, сиреневим отливом. І тут вони в композиціях ідуть водозбори, аквілегія. Шпорник називають іще його. Так. От такий помаранчевий мачок, шифон, сіянець. Я цей Мар'їн корінь. Ну да, з мишею, обов'язково з мишею. А пахне, друзі, ох і пахне кущик. Трошки пелюсточки вже загнулися. Чи йому води не хватає, чи зараз буду поливати його. Мабуть, що не хватає водички тут з цього боку. Сюди не дійшла я. Зараз буду його поливати. Оце скільки півонів пройшлось на це відео. Оце ж не всі, їх же двадцять шість кущів, а я вам показала тільки шість. Два деревоподібних тих простеньких було. І оці чотири. Такий красунчик рододендрон. Червоний причервоний. Ось тут він, сонечко вже сідає, тут на ті-, в тіньочку, а тут він на сонечку. Ось такий. Зараз, друзі, буду поливати, бо я бачу, що пелюсточки в'януть. От мені весь час є з чим займатися. Не скучно. Варігатна астранція так виглядає. Розділила їх на два кущика. Це звичайна астранція. Тут є і рожева, і біла. Ну, а це ось така гарнюня. І от такі кущі в мене тут. Хост, яким вже, друзі, чотирнадцять років. З самого початку вони нашого закладки саду. А так цей куточок з азаліями, рододендронами. Ви знаєте, я дивуюся, що в мене до сих пор цвіте магнолія. Я дивуюся. Дві повністю облетіли, а ця, як друга почалася, так вона друга і цвіте. Ось Патріот, ось Canadian Blue, шикарнюща, шикарнюща, така хоста. Така краса, друзі. Ну що ж, на цьому я вам закінчую своє, свій репортаж із свого садочку. Вон, бачите, сонечко сідає, за домом тінь, а ще перед домом, то ще там трошечки сонечко світе. На все добре, друзі. Заходьте в гості.
Буду вас чекати, підписуйтеся, буду розповідати вам все, що знаю. Миру всім і здоров'я. До побачення.